Приготував вже поле під часник. Отакі в мене будуть колії. Тут в тому радку буде в мене два радка, бо в мене між колесами виходить десь шістдесят п'ять-сімдесят сантиметрів. Коротше, таке вийшло. Вже трошки ще болото, бо в нас два дня погоди якраз було, то я його пофрезував, до гірчиці перебив. І ще завтра погода, і післязавтра знов дощ. То що, чекати, потім дощ знов буде, там день дощ, два дня знов погода, і коротше то до дупи така дупа. Вже ото один радочок посадив, руками сажу. Зараз легенько ще пройдуся граблями, трошки його позагортаю там. І буду продовжувати садити. Вже як того року задовбуся, то вже на другий рік може куплю собі якусь сажалку беушну. Може хтось буде продавати, ті, що часники мають. Такі то, та, такі то городи.